Чули, що СБУ оголосила підозру депутату Волинської облради Олександру Тиводару. Кажуть, що він допомагав ухилянтам виїжджати за кордон. Схема була проста. Чоловіків записували волонтерами, вносили їх в систему «Шлях», погоджували відрядження, і ті спокійно виїжджали начебто по гуманітарку, а насправді просто втікали. За таку послугу брали по 5 тисяч вічно зелених. Місцеві пабліки повідомляють, нібито Тиводар був у групі, яку очолювала колишня заступниця голови Волинської ОДА Мирослава Якимчук. Її ще восени 24-го року затримали СБУ.
Хочу подякувати за довіру, яка була мені надана. Ось я зі своєї сторони зроблю все для того, аби її виправдати.
За даними правоохоронців, посадовиця зі спільниками встигла відправити за кордон щонайменше сотню людей. Шістьох учасників схеми вже засудили. Серед них, зокрема, освітяни, підприємці і навіть помічники суддів. Вони визнали свою вину і отримали по 5 років умовного позбавлення волі, але з іспитовими строками. Що ж до самої Якимчук, її справа досі в суді у Києві і вироку ще немає. Ми переглянули 55 вироків, які за останні 3,5 роки винесли волинські суди людям, що допомагали ухилянтам втекти з України, здебільшого за великі гроші. І от що вийшло. У більшості випадків, аж у 45, обвинувачені домовилися з прокурорами, визнали провину і отримали умовні терміни або просто штрафи від 34 до 450 тисяч гривень. Тобто ніхто реально не сів. Трьох узагалі виправдали, і тільки семеро людей засудили до реального обмеження волі від 4 до 8 років. Як вважаєте, чи справедливо карають тих, хто допомагає нашим землякам покидати Україну в найскрутніші часи? Напишіть у коментарях під цим відео. Ще більше про організаторів схем для ухилянтів і їхню відповідальність за свої злочини на нашому YouTube-каналі і на сайті. Не забудьте підписатися на «Силу правди», а ще краще стати нашим спонсором. До зустрічі!